Народ, всім привіт! Радий вас вітати. Ну що, як вам світаночок, да? Ранок. Сонечко встає. Дивіться, який тут є апарат. Люди ще плавають на таких човниках. Ну а я лодочку вже накачав. Воно, погода, друзі, вчора дощ пройшов, не скрізь заїдеш. Я тут рядом біля дачі, та й позаростало сильно. Ну, ми з вами будемо на іншому човнику, ось такий, бачите, вже накачаний. Так що сідаємо. Вітерець, бачу, починає йти. Ну, це добре, друзі. Спробую трішки, в мене є три годинки, приблизно три-чотири годинки, щоб поганяти хижака. Щука, окунь. Ну, спробуємо, спробуємо. Тут воно, я ж вам кажу, рядишком біля дому, тому, біля дачі, точніше, тому, в принципі, гріх не виїхати та не спробувати. Куди його піти? Чи вправо, чи вліво? Та може вліво, блін, я так націлився, бо туди вправо піти. Тепер дивлюсь, таке краще і вліво, напевно. Бо вітерець такий, як туди. Чи верніше в другу сторону. Неважно. Коротше, друзі, зібрав свій комплектик. Це в мене лайтовий комплект. Старенький мій старенький фаворитовський синапс твічовий. Від чотирьох до шістнадцяти. Палочка. Катушка Ультегра дві тисячі п'ятсот дві тисячі двадцять першого року. Ну, по приманкам поки що поставив силіконку. Зараз будемо робити перший закид. Ви знаєте, <laughs> представляєте, я зібрав спінінг, почав прив'язувати повідок, і я, я розумію, що я забувся, як його прив'язати. Поводок до шнура. Це так я давненько не ловив. Стояв, думав, а як же мені його прив'язати тут? Да, думаю, це ж надо. Отак мене фідерна риболовля втащила, що я спінінг вже й давненько не брав у руки. Травички, звісно, багато буде. Зацепчик зразу пішов. Ну нічого. У мене є секретна зброя проти цього всього. Щас дістанемо. Покидав я хвилин десять. Одні зацепи. Трави тьма. Де тут моя секретна зброя? Ось вона. О, ти куди? Пльосінка. В минулому році вона мені... Вона мене роздавала. Зараз її спробуємо, бо не знаю, як вам тут буде видно. Та ну, он бачите, дивіться. Отака от трава, ковьор.
Ну, тут у гузарю просто сплошняком. Не знаю, я сюди це зайшов, по-моєму, толку не, не буде. Зараз спробуємо поставити бльосінку та нею пройтися. Бачите, вона із одним крючечком, одинарна, семиграмова, дуже хорошо проходила по траві. І щука на неї досить гарно реагувала. Та й не тільки щука, треба сказати, а й окунь також. Ну, зараз у нас сьогодні, до речі, яке число? третє липня. Ну, можливо, ще трошки рановато взагалі, як таково для щуки. Обично, хоча вже вона потихеньку повинна починати брати. Але в серпні її активність повинна бути значно вища. Ну, спробуємо. І що там таке у нас? <laughs> Ось таке на риба ловиться, бачите? Це окунь. Я ж кажу, що окунь на неї кидається аж бігом. Правда, це капець як непристойно дрібний. Тут є і гарний окунь. Оп, підожди, я тебе зараз випущу. Іди сюди. Бачите, яка риба. Ух. Здоровенна. Капець малий, давай, біжи. Окунчик тут присутній. Тут же ж є і куди більший окунь. Друзі, трави страшне скільки. Не дає мені провести навіть цю блюсінку більш-менш нормально. Ну не дає взагалі зробити проводку. Про воблера там чи про силіконову навіть і мови не йде. Це була щука. Це була щучка стояла. Ну і така, напевно, десь під кілошна. <laughs> А вдруг ти десь тут. І зараз візьмеш. Чи мені то показалось? Да, там окунь стояв. Ви представляєте? Там стояв окунь. Друзі, приплів я в інший кінець річки. Товкся я, товкся там. Нічого не, не було. Опа! Ну, тебе спінінгом. Товкся я, товкся там. Протовся часу то й більше.
І ось такий окунчик, бачите, попався. Камера хоч пише, то пише. Так, давайте відразу відпускаю. Біжи. Зараз наступний зразу закид. Перебрався я в саме інший куток річки. Ну, плеса на річки. І ось бачите, пливу вже ось догрібаю до кінця, дивлюсь, таке, як буруни пішли, як окунь ганяє. Думаю, дай кину. Кить тейлспінер. І відразу ж клювання було. А ну. Ну, більше і не хоче, бачите, кинув я. Десь він пішов. Ну, окунь така риба, що, бачите, він якось на місці, не знаю, не стоїть. Ну, поки що. Можливо, вже ближче до осені він там зіб'ється в такі стайки більші. І десь у нього будуть якісь там місця стоянки його, тому що, ну, поки що я його щось не можу знайти на тих місцях своїх прошлогоднішніх. Блін. Тичок. Є. О. О, друзі. Це должен бути окунь. Я думаю, і непогано, я вам скажу. Ай, там трава. В траву поліз. Ну, ще товче чую. Ай, зайшов в кущаку. Дуже. Блін, хоча побачте його. Дивіться, як кущ зайшов. Тут просто кущів страшне, скільки я ж вам уже казав. Я це ж не знаю, чи я його витягну, чи ні. Ну, хороша ж така була риба. Ну, заперся десь в кущаку страшне. Страшне. Чи витягну, чи ні. Да, жаль, конечно. Точка опори, розумієте, і зійти нехер делать. Да. Ні, він ще тут, представляєте? Вон дивіться, який Дивіться, який окуняр. Оце воно. Повідок, звісно ж, погнувся, да? Ну, трава. Бачите, трава. Це, звісно, мінус. Ну, окунь дебелячий. Прям хороший. Як за краєшок попався. Ну, сидів він непогано. Да. Це окунь такого можна і зважити. Дивіться, який красунчик. Такий пузатенький, я вам скажу, чи наїдений, чи двісті сорок грам. Ну, хороший окунь для цих країв. Пузатий такий, пузатенький. Я думаю, він кормиться. <laughs> Дивіться, як на єрошився. Да, хороший окунь. Питань нема. Фоточки я поробив. Випускаю сьогодні. В планах рибки якось таке, якби була щучка, то може б і взяв би. А окуня в планах немає брати. Тому давай, біжи. Давай, рости ще. Повідок у бублика, бачите, скрутило. Треба міняти. Тому що, ну, це не діло. Телек, до речі, бачите, працює. Ставлю його знову. Я там прикупив і новенький, такий же ж семиграмовий. От саме краще вони мене працюють. Хотілося б його розловити. Ну, ще цим ще трішки покидаю. Через траву, звісно, я не відчув сповна цього окуня. Він би позагинав би мій спінінг. Непогано. Відпав. <laughs> Окунчик. <clears throat> Схватив таки вже під лодкою. І перед цим <clears throat> теж було, друзі, провів аж до самої лодки. Ну, не взяв. Тобі ж окунчик тут є присутній в цьому районі. Але він, ну, такий вяленький, неактивний геть зовсім. Єсть. Ну, геть зовсім невеличкий. А, вже зійшов. Зійшов. Ну, клювання було. Це був окунь. Невеликий. Трішки з проводочкою погратися можна, такі паузи робити. Тут достатньо таки глибоченько, метра три. <clears throat> Тому можна паузи робити. Там і телеспінер при цьому теж грає так цікаво. Ну і бачите, клювання відбулося, але, на жаль, мимо. Зійшов, вірніше.
Є. Окунь. Головою трясе. Ну, непоганенький так, ви знаєте, да, вголив так хорошо. Давай, йди сюди. Ну, поменше, конечно, чим той. Але теж, ви знаєте, такий зачотненький. Так, зачотненький цілком. Оп. І є. Ось такий <laughs> полосатий. Дуже непоганенький. Окуню я випустив, зняв шорстик на телефон. Ну, от робоча приманочка. Так, а давайте ще ще я кину якор, заякорився. Тому що вітерець такий подуває мене з носа. А вдруг він там не, не один. Хоча, ви знаєте, я так наскільки замічаю, то зараз літом окунь, ну, він розкиданий. Якось він не стоїть на тих точках, де він був осінню минулого року. По-перше, там трави гораздо більше, чим було. Можливо, через це. І він якось розкиданий, знаєте, місцями. І, ну, такий поодинокий. Один окунь із точки і все. Нема його. Якось він не в стаях, не знаю, так, знаєте, розкиданий поодинокий. Ну, в общем, така от рибалочка. Вже начало дев'ятого ранку, вже таке мені вже і збиратися скоро. Тому що ще на городі там ще є деяка робота. Позбирати кабачків, подивитись картопельки. Так що часу в мене обмаль. Ну, от бачите, кинув раз, два, кинув, немає. З тієї точки, де тільки що я його взяв, нема. Та, окунчик. Ну, такий собі невеличкий спортивний. <laughs> Але знову тейлик. І знову цей самий, блін. Я ставив уже он другий тейлика. Ні, не хоче. Бере чомусь тільки такого. Ну, геть зовсім спортивний. Геть зовсім. Давай, біжи. Товчусь, товчусь. Ні в какую. <clears throat> Блін. Є. Добрав. Добрав. Окунь, бачите, посеред русла, блін. Не стісняється взагалі, ні на секундочку. Мілкуватий. Щуки немає. А окунь. Нічого, мабуть, її порвав. Буде жить, давай, біжи відселя. Посеред русла. Прям, прям посеред русла. Я вже йду вже з плавом до машини. Вже все, закінчую рибалку. Окунчик, бачите, буває, влітає на тейлик. Тейлик працює. Тейлик працює. Тільки він один. Ах ти. Є. <laughs> Окунь. Знову. <laughs> Ну, це якби не тейлспінер, то був би б я сьогодні взагалі без клювань, друзі. Ну, ви бачите. Ти як товче. Товче. Та ти ж не сильно великий, давай йди сюди. А впирається, впирається, старається. <laughs> Старається. Диви. Старається. Ух ти, та, а там ще за, за ним ідуть. <laughs> А там ще, ще за ним стайка. Та ну, такий, дивіться. Ще й більш-менш непоганий її окунчик. Біжи. Та ви знаєте, коль така історія, мабуть, зараз стану на якорь. Попробую ще туди покидати під той бережок. А ну, десь ти отам був. З-під того берега. І, бачите, пройшов стайкою. Аж від тіля за ним пішла стайка. Ну, це ось такий перший, що стайний, що я побачив. А то ж все ж були по- поодинокі, та і все. Ну ось і все. Рибалочка моя закінчилася пів на десяту ранку. Затримався я, хотілося ще впіймати, але, на жаль, все. Човник на березі підсихає. Моя колібрі вже служить мені вірою і правдою, напевно, вже років вісім так точно. Давайте я вам покажу, що сьогодні працювало. Ну, як бачите, тейлик. Друзі, тейлер спінер.
Це від Fishing Roy, семиграмовий, там такий він самий дешевенький. Зараз він там, звісно, стоїть вже в районі ста гривень, а як його брали, то в районі був вісімдесят. Ну, бачите, тобто я кидав і там і силікон кидав ноль, бльосни кидав ноль. Тільки я воблери не пробував, бо трави багато, ну куди там. От, а тейлспінер, бачите, як би, яка б не була пасивна риба, він сьогодні таки виручив. В принципі, якби я не відпускав, то ну, на уху я б наловив би точно. Так що рибалочка, яка вона є, так що ж не судіть строго. Якщо когось щось цікаве, друзі, запитуйте у коментарях, я відповідаю всім. На цьому все. Кому сподобалась від вас вподобайка, хто не підписаний, підписуйтесь. До скорих зустрічей. Пока-пока.